Київську політехніку відвідав міський голова Славутича. У місті вже багато років функціонує єдина в Україні філія КПІ. Тут проходять підготовчі курси для майбутніх вступників і студентів КПІ. Після тимчасової окупації Славутич зіштовхнувся із певним дефіцитом кваліфікованих фахівців. Тож нині завдання міста – зберігти і розвивати кадровий і людський потенціал. З цими завданнями місту допоможе впоратися філія КПІ.
Ми з керівництвом міста Славутича, безпосередньо з мером, обговорили питання, які стосуються оновлення діяльності нашої Славутицької філії Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. І саме враховуючи ті виклики, які перед сьогодні ставить нам нинішня ситуація, і тим паче, що місто Славутич був незначний період але в окупації, і ті виклики, які стосуються як соціальних, економічних і інших питань, потребують змін в кадровому складі, покращення людського потенціалу.
Ми сьогодні намітили плани на майбутнє, а який є запит у Славутича, ми повинні підготувати цей запит, і як спільно ми можемо працювати над тим, щоб кадрове забезпечення, кадровий потенціал в місті не зменшувався, а навпаки тільки зростав, зростав його рівень, і ми могли відповідати тим запитам, які є вже сьогодні. А в майбутньому вони будуть ще більші при відбудові України після нашої, сподіваюся, швидкої перемоги. Ми будемо корисні всій країні.